Привіт, ти на каналі twenty-five Coffee Roasters і це рубрика «Кава вилкою». Нещодавно заліз в наші випуски на YouTube, а саме «Кава вилкою», і вирішив почитати коментарі, що пишуть, бо ми вже відзняли шість або сім випусків. Може, десь є якась цікава тема для наступного. І не повіриш, на самому першому випуску дуже гарний коментар з тим, що нам зробити. Там було дуже багато різних історій, що ми можемо зробити, замінити паперові фільтри на бумагу Зева а проти Фрекен Бок, українська кава проти румунської, підроблена лаваца, там або десять чашок комерційної кави проти однієї гейші. Але є ще одне побажання, котре надихнуло мене, і я згадав свої студентські часи. Це Нескафе з колою. Ну, саме я не пив такий напій. Але знаю, що дуже багато моїх знайомих з навчальних закладів, де я вчився, пили такий напій під час сесії, бо дуже активно готувалися до екзаменів. А саме це два стіка розчинної кави, кока-кола і енергетик. Я би взагалі не радив таке поєднання, тому що кожен з цих інгредієнтів має в собі кофеїн в різних пропорціях. І, якщо чесно, окрім кофеїну, тут може бути ще і таурін, теобромін і все тому подібне. І ну, дуже складна історія, коли ти це все випиваєш на серце, взагалі на весь наш організм. Але ради експерименту на що не підеш, тим паче дуже цікаво, що це буде за напій. Дуже цікаво, що ж топили мої знайомі під час сесії, щоб не спати і встигнути все зробити в, в час. Значить що? Беремо каву з аромаоксамитом. У нас це Якобс Монарх. Засипаємо два стіки. Як мені казали, треба брати пропорції п'ятдесят на п'ятдесят енергетику до Кока-Коли. Заливаємо це все. Я думаю, що я перемішаю зараз, щоб ложечкою це все. Зараз трошки осяде піна. Е, до речі, не забувай, що я все ж чекаю від тебе дзвоник, подобайки і твої коментарі. Креативні думки, що ще перевірити е, з кавою, що ще з нею зробити, бо ми вже її посмажили, досмажили, ми вже перевірили каву з Тіктока, навіть знайшли стару фільтр-кавоварку і відзняли її, подивилися, як же вона варить. Так, і до цього всього ми ще додаємо Кока-колу. Я не знаю, як це все буде Яка густа пінка, прям як лате макіято. М. <laughs> Може, ще трошки ще, але пінки реально забагато. Ого, ого. М-м-м. Як стоїть. То файно, то є бомба. Цю пінку не можна їсти. Пропорції ми зробили. Піднімається якась піна, котра дуже-дуже довго стоїть. Мені лячно це пити, я буду відвертим, але що не зробиш заради тебе? От, щоб тобі було цікаво, а може і не цікаво. Якщо тобі це відео не сподобалось, постав дизлайк. От реально. Давайте будемо чесними. Досить просити лайки. Ставте і дизлайки, якщо вам це не подобається. І також не забувайте підписка, коментар, дзвоник, вподобайка, не вподобайка. Угу. Я не знаю, як... Я не знаю, як в моїх знайомих в студентські часи не, бу... не стався цукровий діабет, не вмерла печінка, підшлункова, нирки і взагалі як в них не сталися проблеми з Ж К Т. Бо це дуже, ну, воно дуже солодке, це по-перше, і це дуже погано впливає на нашу підшлункову. По-друге, воно, ну, не знаю, тут дуже багато піни, і вона мене чогось засмущає, тому що десь отак було напої, і ну, мені прям дуже потрібно було зробити декілька ковтків цієї піни, і вона не дуже приємна і не дуже смачна. Воно гірке, солодке, несмачне при тому всьому. Я би не рекомендував в жодному разі під час сесії таке використовувати. Добре, що зараз кавова культура дуже сильно популяризується, і в нас є альтернативні методи заварювання, фільтр кава, в нас є дріпи, в нас є навіть розчинна спешалті кава. Тому, будь ласка, якщо ти це дивишся і тобі потрібно не спати декілька годин ввечері, да, для того, щоб доробити щось собі на роботу, на навчання, не змішуй це. Просто придбай собі каву вмелену під фільтр або під еспресо, завари її в чашці, в турці, в френч-пресі. Не купуй оце і не трави себе оцією хімозою. Чашка правильної, нормальної кави тебе взбадьорить набагато краще, ніж оце все. І зробить твоєму організму тільки приємніше. Да, ти зможеш там не спати до четвертої години ночі, тому що якщо ти не споживаєш кави постійно, то вона тебе буде дуже сильно-сильно бадьорити. Але це куди краще, ніж це. От. Ну і не забувай, дріпи, все, все, як ти можеш заварити каву, або, до речі, як ти, якщо ти не знаєш, як заварити каву вдома, то в нас є цілий перелік відео, як в різних девайсах в домашніх умовах готувати каву. З тобою був Дмитро, це twenty-five Coffee Roasters. Експериментуй, але не так, як ми. Якщо ти хочеш трешового експерименту, краще напиши його нам в коментарі, ми це зробимо за тебе. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.